Слава Україні! Схема один. Газ для лохів. Як обкрадають українців монополісти газу і як влада не бачить злочинів. Які дії президента є державницькі. Наша рубрика «Схеми» – це про те, що вже відбулося в останні три роки та те, що буде в наступні три роки. Сьогодні про те, що відбулося. Те, що забрало українців вже більше двохсот тридцяти мільярдів гривень, і ми публікуємо це в надії, що, можливо, хтось із молодих, правильних, патріотичних правоохоронців НАБУ чи Д Б Р зверне увагу на питання, озвучені нами, і проведе розслідування, яке закінчиться поваленням системи грабунку українців на газі. А ви, мудріший глядач, уважно слухайте, оскільки буде дуже багато цифр, які потрібно запам'ятати і ними керуватися. Розпочнемо. Афери в тематиці газу розпочалися дуже-дуже давно. Але наймасштабніші з часів України розпочалися з першого січня дві тисячі двадцять першого року, коли українці якогось біса почали платити за транспортування газу аж по одна гривня шістдесят вісім копійок за один кубометр при споживанні газу країною приблизно тридцять мільярдів кубів в рік. Це значить, що хтось поклав собі в кишені п'ятдесят мільярдів гривень. Вдумайтесь, більше п'ятдесяти мільярдів гривень. А це ще й без П Д В. А з П Д В це більше шістдесяти мільярдів гривень. Українці терпеливі, побурчали і відмахнулися від проблем. Думаючи, мабуть, що погодившись таким чином сплатити данину своїм повелителям, ті надовго відстануть. Але маньяки-аферисти, відчувши легкість віджимання в людей грошей, менш ніж через рік придумали схему, яка заробляє їм в десять разів більше. І почалася вона так. Листопад дві тисячі двадцять першого року Росія піднімає ціни на газ приблизно півтора рази. Наші славетні переговорники, які поступалися завжди інтересами країни і раніше, ніяк не зупинили цей непотрібний для держави процес. А мали б. Вони ж несуть себе, що вони важливі, значимі, професійні, вміють робити. Мали б зробити. І навіть якщо це підвищення ціни все ж відбулося, то враховуючи, що ми імпортуємо двадцять шість відсотків газу, відповідно таке збільшення мало б підвищити ціни максимум на двадцять відсотків. І держава мала би проконтролювати необкрадення українців. Але олігархи хочуть заробляти, та й владні лобісти також. Останні розуміють, що народ підняттям цін буде незадоволений. Придумують круту схему. А давайте народу піднімемо ціну на стільки, скільки в нас збільшилась закупка. І паралельно піднімемо ціну на газ для бізнесу. Причому своїм підприємствам будемо робити спецнизьку ціну, а іншим максимальну, щоб їх і додавити. Бо це ще, ще одна із задач. Знищити неконтрольований конкурентний малий і середній бізнеси. Ще й заробити на цьому.
Адже всі ж розуміють, що малого бізнесу не так багато. Він сильно виступати не буде, бо залежний від влади, а народ за бізнес не підніметься. Бо здавна прості люди недолюбляють підприємців і заздрять їм. На тому й порішали. Зеленський з Єрмаком подався в резиденцію на Закарпатті на чотири дні, щоб і людям було про що говорити, і щоб не бути винним в тому, що не догледів, як обкрадають український народ. І почалося. В грудні дві тисячі двадцять першого року спочатку газопостачальниками піднімається ціна з типових звичайних для бізнесу в дві тисячі двадцятому році десять гривень за кубометр до тридцяти восьми гривень за кубометр. В чотири рази. Дивляться на реакцію, бунтів немає. Наступний виток. В січні дві тисячі двадцять другого року Зеленський знову на вісім днів в Буковель кататися на лижах, щоб не бути винним в грабежі людей. І ціни на газ злітають для бізнесу до сімдесяти гривень за кубометр. Це в сім разів більше, ніж в жовтні дві тисячі двадцять першого року. В сім разів. Що відбувається в результаті? Є те, що негайно відчули українці. Перше. Вони почали замерзати в офісах та виробничих цехах, оскільки роботодавці вимушені були зменшити кількість споживання газу для опалення. Друге. Українці, котрі відвідують заклади дозвілля і оздоровлення, зіткнулися з некомфортними умовами чи закриттям останніх. Оскільки спортзали, фітнес-центри, салони краси, перукарні не в змозі оплатити таку вартість газу і вимушені або закриватися, або морозити людей, або піднімати ціни. Третє. Є те, що більшість українців не відчули. Проте відчули сегменти бізнесу. Ну от, наприклад, ціна аміачної селітри для фермерів влітку дві тисячі двадцять першого року була дванадцять тисяч за тонну. А в квітні дві тисячі двадцять другого року стала тридцять шість сорок чотири тисячі. Вартість зросла в три з половиною рази. А при її використанні до двадцяти відсотків в структурі собівартості вирощування зерна, це значить, що собівартість виробництва зерна тільки за рахунок здорожчання селітри зросла в півтора рази. Проте, якщо в дві тисячі двадцятому році фермер продавав тонну зерна за вісім з половиною тисяч гривень, то в дві тисячі двадцять другому році вартувала ця тонна вже п'ять і п'ять тисяч гривень, що скоротило прибутки фермера, і за рахунок здорожчання добрив, в тому числі селітри, фермери отримали збитки. Таким чином, необґрунтоване грабіжницьке підняття цін на газ створило пилосос, яким продавці газу відсмоктали у фермерів всі прибутки. Четверте. Подія, що українці не відчули, проте вона фінансово додушує українців. Відбувається ефект добровільного, змиреного віддавання своїх доходів олігархам. Так, як жаба, яку садять в каструлю з холодною водою, а потім підігрівають воду, доводять її до кипіння і до зварювання жаби. Жаба, яка відразу не вискочила з цієї каструлі, добровільно зварилася. Такі українці сказали: моя хата з краю. Ціни ж нам на газ не підняли, підняли бізнесу. То що нам з того?
І це привело до наступного повзучого підвищення цін на все. Те то там-то піднялося в ціні, те то там-то піднялося в ціні. Бо бізнеси не можуть витримати такий фінансовий удар. І бізнеси просто підняли ціни. Продукти стали дорожчі. Ви ж бачили, огірок вартував тридцять гривень, став шістдесят гривень. Товари стали дорожчі. Все піднялося на десять-двадцять відсотків, а то й більше, за рахунок газу. А потім ще й за рахунок курсової різниці. Послуги стали дорожчі, перукарня подорожчала і все подорожчало. Таким чином, за рахунок такої махінації українців обікрали. І людей, і бізнеси. Цифри прості. Україна в рік споживає трохи більше двадцяти семи мільярдів кубів газу. Причому у дві тисячі двадцять першому році видобуток в Україні склав двадцять мільярдів кубів газу. Населення споживає близько тринадцяти мільярдів кубів. Ще теплокомуненерго близько шести мільярдів. Теплокомуненерго – це також все для людей. Це централізоване опалення житла, лікарень, шкіл. Промисловості потрібно дев'ять мільярдів кубів газу. Маючи зрозумілу арифметику, з наявних навіть в інтернеті цифр ми маємо три висновки. Перше. В Україні власного газу достатньо для потреб населення. Це значить, що газ власного виробництва можна було б віддати населенню за зрозумілими цінами. І населення не грабувалося, і видобувачі газу мали б прибутки, як і раніше. Проте ні. Телевізор зробив все, щоб винним в підвищенні цін за газ зробили тип Путіна. Бо він підняв ціни на газ. І українці замість п'яти гривень за один куб газу отримали платіжку в сім гривень. Це здорожчання на сорок відсотків. Замість шести гривень за куб газу отримали вісім гривень. Це також здорожчання на сорок відсотків. І все це значить прибуток газопродавачів. дев'ятнадцять мільярдів кубів газу споживання множимо на дві гривні дорівнює тридцять вісім мільярдів гривень. Прибуток на рівному місці. При тридцяти мільйонів дорослих українців це значить, що кожний дорослий українець переплатив тисячу двісті шістдесят гривень. І він цю переплату заплатив. А ще ж додайте половину цього для теплокомуненерго, бо десь люди заплатили за тепло, десь держава взяла більше податків, щоб оплатити опалювання школи чи лікарні. Це при умові, що газ відпустили по сім-вісім гривень. Кожний дорослий українець в рік переплатив близько двох тисяч гривень. А ще ж українець платить за транспортування, в результаті чого газовики отримують п'ятдесят мільярдів гривень за транспортування. Таким чином українець ще по три тисячі переплачує за транспортування газу. Загальна переплата кожного українця тільки на цьому п'ять тисяч гривень.
Висновок два. Промисловості ціну з десяти гривень за кубічний метр газу підняли до сімдесяти трьох гривень. Це значить, що ціну збільшили на шістдесят три гривні. шістдесят три гривні множимо на дев'ять мільярдів кубів газу. І оля-ля, цифра п'ятсот шістдесят сім мільярдів гривень. Це більше половини річного бюджету країни. Вдумайтесь, на початку дві тисячі двадцять другого року газові олігархи діями з підвищенням цін і влада мовчанням планували віджати в українців п'ятсот шістдесят сім мільярдів гривень. Припадає на кожного з тридцяти мільйонів дорослих українців, увага, по вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. І якщо вважати, що вся промислово вироблена продукція продалась би в Україні, то кожен українець переплатив би вісімнадцять дев'ятсот щороку. Так, ця цифра по факту набагато менша, адже окремі постачальники ціни знижали до сорока гривень за куб, промисловість із-за війни купила менше, лише наполовину виробленого ми експортували, але по факту більше ста п'ятдесяти мільярдів все ж було переплачено для товарів і послуг в Україні. Таким чином, кожний українець віддав зайвих п'ять тисяч гривень. Висновок три. У дві тисячі двадцять другому році за газ кожний дорослий українець переплатив в середньому по десять тисяч гривень. Переплатив. три тисячі на транспортування, дві тисячі на піднятті цін на газ для цивільного населення і п'ять тисяч на піднятті цін для підприємств, оскільки товари і послуги здорожчали. В кінці дві тисячі двадцять першого року Зеленський робить вигляд, що не знає і не бачить, що відбувається навколо. З Єрмаком має час їздити по резиденціях, потім кататися на лижах і нічого не робить для спасіння українців від економічного удушення. Самоусувається. Для чого? Йому байдуже, чи він не професійний, чи має інтерес. На це питання мала б вже давно відповісти зроблена у парламенті слідча комісія. Проте цього не відбувається, адже всіх все влаштовує. А в цей час не просто задумується, а фактично відбувається і реалізовується план віджимання українців додатково з кожного близько двадцяти тисяч в рік за рахунок підвищення цін на газ. І найбільше за рахунок цін для промисловості. Але в зв'язку з війною задум вдався частково. І все ж вороги держави, олігархи в спарці з мовчазним чиновником, в-, з кожного дорослого українця зідрали десь близько десяти тисяч гривень. Це середня місячна зарплата середнього українця. Одну місячну зарплату забрали додатково. Це зверху стандартного. А ще ж і за газ платити потрібно. Задумайтесь. Додатково забрали від доходів людей по десять тисяч гривень. А що робити пенсіонеру, який отримує три тисячі пенсію? Ви скажете, дотація. Так не всім її дають. А якщо й дають, то це просто з бюджету украли гроші на користь олігархам.
От така схема обкрадання українців на газі задумувалась і так відбувалася, і так нині діє. Був план обкрасти Україну і українців додатково на шістсот п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. п'ятдесят мільярдів на транспортування газу, тридцять вісім мільярдів на підвищення цін для населення і п'ятсот шістдесят сім мільярдів на підвищення цін підприємствам. Фактично вдалося обкрасти Україну і українців десь на двісті тридцять — двісті п'ятдесят мільярдів гривень. п'ятдесят мільярдів на транспортування газу, тридцять вісім мільярдів на підвищення цін для населення і сто п'ятдесят — сто сімдесят мільярдів на підвищення цін підприємствам. Що ж повинен робити президент? Відверто кажучи, вже і не зрозуміло, що йому рекомендувати. Оскільки складається враження, що він і сліпий, і глухий, і як він говорив, я не лох, стає під сумнівом, якщо він чесна людина. А якщо зацікавлена, то тоді стає зрозумілим, що він не чує, не бачить і нічого не робить в спасінні українців від обкрадання. Не бачить тих речей, які очевидні і зрозумілі. При вашому бажанні ви можете переглянути ряд відео з нашими рекомендаціями. Посилання буде в описанні під відео. В будь-якому випадку я трохи нагадаю, що мав би зробити президент. Перше. Враховуючи, що надра країни є власність країни, і ці надра для блага народу, весь видобуток власного газу повинен бути направлений для потреб населення, тепло, енерго та промисловості. Так буде мотив олігархам розвивати видобуток в Україні для забезпечення своїх же підприємств дешевим газом. Для цього потрібно перевести в державну власність підприємства горе підприємців Бойка, Шуфрича і іншого шобла. Друге. Ціни на газ для фізичних осіб і для підприємств повернути до рівня дві тисячі двадцять першого року. Плату за транспортування скасувати. У випадку виникнення збитків у постачальників робити це за рахунок постачальників до повної компенсації народу і державі вкраденого за вищезгаданою схемою. У випадку відмови працювати на народ, майно і підприємства цих горе-постачальників націоналізувати. А щоб гроші не вивели, заздалегідь ввести заборону на переоформлення та грошові транзакції, передавши активи для тимчасового зберігання державі. Газ для лохів. Як обкрадають українців монополісти газу і як влада не бачить злочинів. Які дії президента є державницькі? Просто починати дбати про добробут українців. І робити все для захисту українців від економічних злочинів. І самому в них не приймати участь.
А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, ставте лайк, робіть свій грамотний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент держави, побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!